Бійці, сьогодні у вас останній день, у вас сьогодні екзамен перед тим, щоб приступити до виконання службових обов'язків.
Командує Юрій Чебан. Ще рік тому він був звичайним фермером і будівельником. Рушницю до рук зроду не брав. Та взимку прийшов на Майдан, а тепер готується їхати на схід.
Я ніколи раніше не думав, ніколи не планував, що я буду військовим, що я візьму зброю в руки і піду стріляти, розумієте? А зараз от такий час став, що от залишив все, залишив, приїхав, і я розумію, що це треба робити, що це треба комусь робити.
Юрій записався у батальйон разом із дружиною. Сама поки що на схід не їде, але чоловіка відпускає.
Я думаю, нам потрібно захищати країну.
Тримати його треба щільно до рукоятки.
Їм дуже цікаво щодо застосування зброї проти злочинців та інших правопорушників.
Різко заходимо.
Іспит складають два десятки добровольців. Більшість із них навіть не служили в армії, але свої 80 навчальних годин таки пройшли. А отже, тепер мають уміти усе. Тактичний майданчик. Тут відпрацьовують взаємодію в умовах міста вже за тиждень. Коридори і кімнати будуть незнайомі, а терористи справжні.
Міський бій, який ми вивчаємо, він найважчий.
Неуважно якогось руху може зірватися все. Тобто можуть бути людські жертви.
Майбутні бійці батальйону хочуть вірити, що терористи складуть зброю під час тижня припинення вогню, але надто на це не розраховують.
Команда прийшла така, що ніяких операцій, нічого подібного не проводитись. Вони можуть цим, звичайно, скористатися. Але я думаю, що все буде добре.
Я не знаю, якби я чи дав би таку команду, тому що, ну, по-перше, це терористи. Це я не думаю, якби там в інших державах, де були терористичні акти, що та держава просто домовлялась. Але ми дали шанси, яким вони не скористалися.
Ті, хто найкраще складуть іспит, приєднаються до бійців батальйону, які вже воюють. Силовики тим часом кличуть нових добровольців. На блокпостах Донеччини і Луганщини досі бракує людей.
Другий переходимо, третій зразу.
Максим Волобоєв та Іван Головач, П'ятий канал.
Третій, правий угол.